Вітаю на каналі Мотоскутерок, друзі. Сьогодні огляд на 34-ту Honda Dio, звичайний двохтактний скутер на повітряному охолодженні. 90-х 2000-х років випуску. Один скажімо так, з популярних двохтактних моделей скутерів це Діо АФ34. Вона була сама масово випущена в Японії ну, на той час, тобто із двохтактних. Я б сказав, що це самий -самий популярний розповсюджений скутер. Версія в нас з кошиком спереду, практична буде для хазяйських справ і так далі. Такий величезний кошик сюди. Ну, я вам скажу багато чого можна поставити, навіть відро якесь велике можна поставити. А рік випуску зараз ми приблизно глянемо, десь на колесу має бути 96-й. 96-й рік випуску. От, гума передня, так скажем, в стані відсотків 30% залишилась. Я її залишив, тому що вона ARC, оригінальна заводська, і вона проїхала 12 тисяч км на скутеру, якраз 12 тисяч рівно. Ну, Скоріше за все, я думаю, що це другий круг. От, зараз 2384. 2, Тут 10 тисячна приборка. От, ручки в чудовому стані yeah. залишились рідні. Рідне сидіння таке от цікаве. Хоча, хоча не факт, що воно рідне, друзі. Але це японський чухол, з ним він прийшов, мається на увазі з Японії. Так, Під сидінням у нас все добре. Японський акумулятор навіть рідний заводський. Є блокування центральної підніжки, хто не знає, блокується підніжка. Бачите, все працює. от. Це у нас кришечка акумулятора по салону сидіння, тут під сидінням, все чистенько, все гарненько, коврик, от, акумуляторна батарея, все гарненько, все супер. Тут заливається масло, стило, ойл написано. Ну, чудово, все працює. Один ключик, оригінальний Honda ключик. Але, на жаль, один. Буває два, буває один. Дублікат друзі, зробити взагалі не проблема. Так, Йдемо далі. Він в рідній фарбі, Такий зелений, перламутровий гарненький такий колір, дивіться. Симпатична моделька. Задня гума взагалі нова ARC, а от передня така. Ще на 1200 покататися. або... Можу, в принципі, якщо комусь сильно важливо, можу в подарунок при купівлі скутера дати або замінити передню гуму на нову. Так, дивимось по лівій частині. Ідеальний стан, от, взагалі супер. Ось є, є єдина подряпинка на всю ліву частину. Гарненько це дуже виглядає. А, рідко, коли буває заводський кошик, в такому стані зберігається, друзі, це також я скажу вам. Ідеальний стан, от просто ідеальний, без ніяких там виключень, дивлячись на те, що скутеру більше ніж 25-96 от. От. більше ніж 20 років, друзі, от такий стан оцінить. Верхня частина також тут все добре, без питань. Навіть кошик не погнив, тут часто буває ржаві місця гнилі, тому що самі розумієте. Д-24, а Д-96 22 роки. От. І от в такий шикарний стан і пластика, і всього. Дивіться який стан. Зберігався він, звичайно, ж десь в гарних умовах, що, що так зберігся. Це вкрай не часто буває. І по пластику, весь в рідній фарбі, все гарненько, все чудово. Так, заведемо, послухаємо. Він весь повністю на стокових рідних запчастинках. Замінено тільки повітряний фільтр. Навіть не дзвенить. Ідеальна робота двигунчика, хоча, як правило, вони підзванюють, хто знає про що я. Щось габарит... габаритик не горить. Хоча має. Глянемо. Так, світло, ближній, дальній працює. Поворотничок. Поворотники, габарит горить. Працює навіть датчик на бак, уявляєте, 22 роки і працює датчик на бак. Так, ну, в принципі, все. Все заводиться, все працює, все, все супер. 34 та у нас така потужна моделька. Гарний такий тяговитий двигун, друзі, можна навіть вдвох сісти по 90 кілограмів, він потягне без ніяких там проблем і так далі, тому що реально. Потужності вистачає в нього. Що тут ще сказати, ви самі бачите, з моєю вагою в 90 кг, який скажений гарний набір по швидкості їде вона з 60. О, так що технічно, як кажу, стан близький до ідеального. Візуально, також, як ви бачите, вона вся ріденька, гарненька, зелененька. Дивіться, як на сонечку гарно виглядає. Так що, друзі, поспішайте, їх вже майже не залишилось. Це, як то кажуть, останні динозаври, яких пощастить там один-дві модельки в рік знайти в такому стані. Заходьте на YouTube канал, підписуйтесь і на Telegram канал. Дивіться наявний асортимент. Дякую всім за увагу. Нових зустрічей.